Доброго дня, вітаю вас. Вже пройшов немалий період з того часу, коли я полов свою малину. І, як бачите, ось такий у нас результат. Малина вже виросла, оскільки її трава не заглушувала, вона досить сильно виросла. Пройшло приблизно, мабуть, півтора місяця. Півтора місяця з того періоду, як я її прополював, оскільки ця малина у нас осіння, на ній ще завязі нема. Зараз червень, зараз у нас на дворі червень, жара, пройшли дощі, дощі, і малина досить непогано пішла до гори. Ось, отак міжряддя прокошене вже. У мене міжряддю було два метри, коли я починав садити саджанці. Саджанці я садив на відстані пів метра один від одного в рядку. Ось, але це вже другий рік малині. І як бачите, настільки загустіли, наскільки загустіли ряди. Настільки, що міжряддя зменшилося з двох метрів буквально до метра. І я думаю, що на другий рік, якщо так і піде, мені прийдеться повністю пересаджувати. Ну, не повністю, а брати саджанці з поля і повністю пересаджувати на нове друге поле. Бачите, яка у нас прекрасна малина. Деяка навіть не знаю чому почала плодоносити. Це, мабуть, тогорічна. А от молоді пагони ще навіть і не думають цвіт випускати. Бачите, такі гарні широкі ряди. Ось, підживлялася вона азотним міндобривом тільки раз цього року. На зиму, звичайно, я підживляв тернограном на зимовий період. І думаю, що коли почнуться, почнеться сезон дощів у нас знову, то я, мабуть, дам комплексне міндобриво двадцять двадцять двадцять. Також треба буде слідкувати, чи нема шкідників на корчах, але як я бачу, листок у нас прекрасний, навіть немає опіків сонячних, зелений, темно-зелений, значить всього вистачає. Ні комах, ніяких відкладень на, на листі немає. Ось тому, слава Богу, вона не хворіє в мене і проблем з нею на даний момент нема. Але все одно, коли вона вже відцвіте і появиться перша зелена ягода, я думаю, все ж таки треба буде кропити її від гнилі, грибкової і так далі. Використовую я свіч для того, щоб кропити від гнилі, але це до цього ще моменти досить далеко. Досить далеко, тому що ми ще чекаємо цвітіння і врожаю. Це цвітіння почнеться в серпні. Це середина серпня. І так буде плодоносити вона аж до перших приморозків. Ось. Ось таке прекрасне поле малини вийшло. Все поки що воно невеличке, маленьке, тому що я недавно почав займатися, як і малиною, так і всім іншим. Ось. Але надіюся, що все буде добре. І наш урожай цього року мене порадує. Ось тут в мене полуниця, поле полуниці. Вся вона на агроволокні. Ось. Але про полуницю ми поговоримо згодом. Всього найкращого, слідкуйте за каналом.